Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. По фону позаду мене ви можете зрозуміти, що я вже на прогулянці з Раїною на годиннику сьома п'ятдесят, і я не знаю, чи я виспалась. А знаєте, в чому я впевнена? Я впевнена в тому, що я собі не подобаюсь. Це не стосується зовнішності, опосередковано стосується. Я собі не подобаюсь своїм тілом, а саме відчуттям себе в своєму тілі. Я вже не знаю, коли перестала важитись і слідкувати за кілограмами. Я відслідковую свої кілограми по своїх відчуттях. І що я відчуваю зараз? Я відчуваю, що я набрала десь два-три кілограми. Це все тому, що мій організм перманентно знаходився в стресі, десь близько місяця, відколи в нас з'явився котик. Це практично постійна злість з боку чоловіка, нерозуміння з боку найближчого оточення, навіщо нам цей кіт і треба його позбутися. Майже кожен мій ранок розпочинався із матюків <laughs> чоловіка в бік кота, що кіт йому набридає, не дає спати. Не знаю, от кіт мене вночі не турбує, а з чоловіком він хоче гратися. Особливо кіт його напрягав під ранок. І що я робила? Десь в годині п'ятій я забирала кота, йшла на кухню, там стелила собі пледики і собі дрімала, поки кіт собі там щось робив, бігав, нюхав, дивився, задовбував шиншилу трошки. У мене було дуже багато ось такого переривчатого сну. Нестачу сили я компенсувала е, трьома-чотирма е, чашками кави і багато вуглеводів швидких. Через це в мене почалась алергія і мене обсипало, але не на обличчі, а ось в зоні декольте. Зараз обстановка плюс-мінус стабілізувалася, і тому мені хочеться відновити свій ресурс, як тілесний, так і емоційний. Тому що цей стрес, він порушив мою харчову поведінку, мою фізичну поведінку. В мене стало мало фізичної активності, тому що накопичується недосип. Це все спровокувало те, що я себе погано відчуваю в своєму тілі. Незважаючи на те, що зараз літо і спека, мені хочеться вдягнутися в щось таке широке, щоб себе прикрити. Ем, якось дискомфортно от мені в якомусь облягаючому одязі. Мені практично е, не хочеться виїжджати з свого району, е, бачити інших людей, <laughs> інших дівчат і себе якось накручувати, що вони кращі, е, а я набагато гірша і взагалі я некрасива.
Але знаєте, в цьому прикладі дуже е, так яскраво підсвічується те, наскільки я себе відчуваю в депресії не до класною, не до красивою чи ще щось там, де це є чисто внутрішній фактор, а зараз це для цього є зовнішні причини і зовнішній фактор. І такі моменти, вони дозволяють краще пізнати себе і зрозуміти свою характеристику, коли справді в мене розпочинається депресивний епізод. Бо мої ознаки депресивного епізоду, вони час від часу змінюються. Я вам казала, що не хочу їздити в центр, але сьогодні було дві причини, щоб з'їздити в центр. Це перше, мене чоловік запросив на сніданок, а друге, нам треба було скупитися для наших домашніх улюбленців, купити корм, тирсу, наповнювач, все, що необхідно. Ми довго думали, куди піти на сніданок, і як це був ранок-ранок, то багато закладів відкривається з одинадцятої, з дванадцятої, ми такі, окей, йдемо в Макдональдс. Якщо ви скажете, що Макдональдс і я набрала два-три кілограми, це не мечиться, то я вам відповім, що я не збираюсь себе обмежувати в їжі, ту, яку я хочу з'їсти, тому що я зараз в ремісії розладу харчової поведінки. В мене була булімія. Булімія – це тоді, коли ти переїдаєш Коли ти переїдаєш, наїдаєшся дуже-дуже сильно все, що хочеш, і тоді ти повертаєш цю їжу, або ти блюєш, або зловживаєш проносними. В мене це був другий варіант. Можливо, для вас це буде неприємно чути, але це така реальність, і це справді захворювання, і це дуже небезпечно. Наприклад, є українська блогереса, вона мені раніше часто траплялася у Тіктоці, здається, Аліна Ліпницька, і вона виглядає дуже-дуже худорлявою, якщо можна так сказати. Я думаю, що в неї анорексія. Я не впевнена, це лише моя думка, тому що я ніякої інформації про неї не гуглила і не дізнавалася спеціально. Я просто веду до того, що нездорові стосунки з їжею, вони можуть призвести до катастрофічних наслідків і навіть до смерті. Коли ти не розумієш, що ти хворієш, що з тобою щось не так, і ти дивишся на себе в зеркало, і скільки б Ти не худнула, тобі здається, що ти е, не така, що ти повна, що ти жирна, і тобі треба все більше і більше е, худнути, і це може призвести от до анорексії, до таких е, фатальних наслідків, коли, е, те, коли тебе можуть відкачувати капельницями, е, і це якщо добре, що хтось звернеться по допомогу. Тому я не хочу ускладнювати свої стосунки з їжею і буду їсти те, що я хочу, і те, що потребує мій організм. Я зробила йогу, і це одне з небагатьох йога-тренувань, яке я готова робити годину. Мені подобається ця така легка, тягуча йога, і, можливо, вона вам теж зайде, тому залишу посилання на неї в описі. Ще ми купили шлею, і тут ще є повідок. Це для нашого котика, щоб ми могли з ним гуляти і не переживати, що він полізе кудись в кущі. Ми купили стандартну шлею, яка має бути універсальною кошеня кіт, і купили анатомічну, а не на лапки. Думаю, анатомічна їй набагато буде зручніше, ніж просто на лапки. Ось так от виглядає кіт в шлеї. <laughs> Але він ще поки що не розуміє, що відбувається. Він поки що звикає до неї. По моїм відчуттям, віник наче поламався. Такий ніби трошки п'яненький кіт. Ти така молодець, Пруденс. Така молодець. Ріна перевіряє, перевіряє. Ходи, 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 ходи. Та, молодець, молодець. Потрошки, потрошки, та. Ходімо. Ході. Та, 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 молодець, молодець. Яка ти молодець. Без повідка вона взагалі себе супер почуває. Бігає собі і вже наче їй не заважає так шлея, вона вже наче звикається потрішки. Ми прийшли сім'єю на фонтани. Регіна лежить, Пруденс сидить на ручках, спостерігає. І як не зафільмувати нас? <laughs> Все, треба йти додому. Кіт, ти втомився?
Рудень.
Так, ти втомилася, то.
Хоч какати може. Хоч може якийсь.
Це як мала дитина, вона може хотіти пісяти, какати, їсти, спати і все разом, <laughs> все одночасно. Тому вона м'явкає і звертає на себе увагу, бо в природі коти між собою так не спілкуються. Оце мяу. Ні. Сидить, спостерігає Irina. Ми погуляли з собакою, з котом. Вони залишились відпочивати вдома. А ми зараз хочемо з'їздити в Emily Resort. Там є частинка, де є купа різних тваринок. І незважаючи на те, що сьогодні спека, я сподіваюся, що нам вдасться з ними повзаємодіяти. Зустріли павлінів. Боже, який довгий хвіст. Вау. Воно ще так зараз на сонці переливається, клас. Одразу видно, що це хлопчики. А вон ті сіренькі, звичайні, це дівчатка. Ці павліни мені нагадали, як я нещодавно була на екскурсії, і там теж були плиточки в одному з будинків, і там були такі хвостики павлінів. Прикольно. <laughs> Ми сіли на ось таку от сіточку. А до цього ми йшли по місточку з таких же самих ем, плетінь і дощечок. І, якщо чесно, мені страшно було не від того, що це висота, а через те, що я не довіряю ось цим кріпленням. І так само мені стрьомно підійматися на підйомнику, якщо це десь в горах, тому що я як наче цьому не довіряю, і мені дуже страшно е, залишитись десь на висоті, і підйомник перестане працювати. Це так само, як в мене з ліфтом. Я боюсь, коли ліфт зупиняється, і я сама в ліфті, і в мене починається паніка, що закрите середовище, і так само на підйомнику, не через те, що це закрите середовище, а через те, що все, я застрягла, я не зможу звідси вийти будь-якої хвилини, коли я захочу, і все, і в мене паніка. Тобі як було по місточку йти?
Нормально.
Можеш говорити голосніше?
Нормально.
Нормально. <laughs> Ось про що я говорила. От отут одна дирка, де кріплення, і ось тут друга дирка, де кріплення. І ми переміщаємось по ось таким сіткам. Ось так от. Тут вони йдуть. У. Тут, звичайно, прописані правила, що на місточку не має перебувати одночасно більше трьох людей, а на ось таких штуках більше шести людей. Але також ж треба враховувати і вагу людей, от, тому що може зайти троє людей вагою як шість людей. Ой. І ось такі місточки. Ось так от. Сьогодні в нас на обід шашлик, соус, лаваш. Шашлик в нас свиний, і ми його купили в якомусь закладі No Name. Якщо нам не стане злецько, то я залишу в описі посилання на цей заклад. Шашлик нам сподобався, і за цю порцію, яку ви бачили, ми заплатили п'ятсот гривень. Якщо ви думаєте, що мій ранок розпочався з йоги, то ні. Звичайно, спочатку це була кава, а потім час для домашніх улюбленців. Прогулятись, дати їсти, погратись, а потім вже час для себе. Сьогодні я для себе вибрала також годинну йогу, а саме Віньяса Flow, і вона була побудована у форматі такої драбинки, коли вибирається певна послідовність і кожного разу додається нова асана. Е, чесно, для мене такий формат не підходить, мені не сподобалось, е, тому не думаю, що я найближчим часом буду виконувати саме цю йогу. Але посилання залишу, можливо, вам такий формат підійде. Знаєте, я вчора їздила, гуляла з чоловіком, і він мені додавав впевненості в моєму вигляді. А от мені зараз треба одягнутися і їхати до чоловіка. І я вже не знаю, я собі не подобаюся так, як я виглядаю. Сьогодні в мене лук, ось так от я одягнулася, іначе спереду ще нічого, а от позаду мені взагалі не подобається.
І не знаю, мені вже сьогодні не подобаються мої руки, як вони виглядають. Вже мені нічого не подобається в собі. На вулиці тридцять два градуса, через це я одягаю світлі легкі штани. Тут, звичайно, верх чорний, тому що я без бюстгальтера, і щоб менше привертати до себе уваги небажаної. Я б хотіла одягнути ось цю прикрасу сюди, бо воно дуже добре підходить до цих штанів, але мені хочеться, щоб вона була якось ось так от, але тут забагато цієї довжини. Ну що ж, я трішечки цю прикрасу вкоротила, наскільки могла, на от стільки. Вечеря для коліжанки. Ти така котяра, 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 мала котяра. Верніше, велика котяра, яка мала. Ми вже вдома <laughs> нарешті, бо в маршрутках така температура нереальна. Ти просто там плавишся. Ми зайшли в пані Фріду через те, що мені захотілося буріто. Мені його ще хотілося кілька днів тому, тому що я дивилася влог іспанської блогереси, і вона там поїхала в Мехіко і постійно їла цю їхню їжу, постійно тако, а воно таке смачне, і я така хочу, хочу, хочу. <laughs> Ще ми прогулялись в форум, в магазин Фомо, здається, купили мені купальник. Цей купальник я вам зараз не покажу. <laughs> Я вам його покажу в наступних відео, в наступних влогах. Але єдине, що я вам скажу, це е, я завжди все своє життя носила розмір ікс ес, е, навіть ікс ікс ес, ще менше, ніж ікс ес. І якщо там, знаєте, є такі розміри ікс ес ес, ес ем, то я завжди от брала ікс ес ес. А це в мене купальник М-ка, М-ка, М-ка. Я ніколи в житті не носила М-ку. І в мене це знову все, я набрала вагу, мені треба худнути, мені треба щось з собою робити, все, нічого не їм. <laughs> Але ж я розумію, що я таке з собою не буду робити, я не буду робити голодування, якесь сидіти на воді, сидіти на гречці, ні, це не моє. Це просто такі перші, знаєте, якісь флешбеки того, як я колись, типу, скидала вагу. Що я зараз буду робити, не знаю. Як мінімум, я хочу повернути регулярну фізичну активність.
Мені здається, що в нашому Ж К ніхто не гуляє ось так от з котом. Сьогодні я намагалася прокинутись з самого ранку, поставила свій будильник на сьому нуль п'ять, але вдалося стати тільки о восьмій тридцять, і от я вже з Ріною на прогулянці. Я хочу відновити свій режим сну і бадьорості, і так, щоб в мене не було дуже сильно розкидано, то я в одинадцятій стаю, то я в шостій стаю, то я ще в якійсь стаю, так, щоб було плюс-мінус однаковий графік. Дуже багато чого хочеться відновити, але, звичайно, спочатку треба відновити базу. Це сон, їжа і активність. Подивимось, як в мене це вийде, тому що, як завжди, на початку в тебе багато ентузіазму і мотивації, а потім вже проходить тиждень і мотивація падає, падає і падає. Ми вже вдома. Я поставила нашій шиншильці купалку, щоб вона покупалася, і потім я буду їй змінювати наповнення в клітці. Звичайно, Пруденс ходить, дивиться, що ж це таке відбувається з шиншилою. Ти вже накупався чи ще будеш купатись? Все, аміго в чистоті, в красоті. Файно. Йду викидати великий пакет сміття, а повертаюсь з пляшкою води. Бо вдома практично закінчилась вода, а дев'ятнадцять літрів я не принесу. На цьому я буду завершувати це відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.